Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео поговоримо про ребаланс, який вийшов в грі на цей місяць. Як зазвичай отримали покращення герої місяця на листопад, і ще є покращення і навіть заміни в пасивках, ефектах сімей і бонус костюма. Тож спробую коротко про все розповісти, хто саме з героїв зазнав змін і які сім'ї сюди потрапили. Розпочну з героїв вежі сови, які отримали зміну у вмінні, або вірніше уточнення. Могла б сказати незначне, але це значно вплине на його дію в деяких ситуаціях. Тепер їхня ось ця місячна атака завжди потрапляє в ціль, тобто осліплення героя чи ухиляння не завадять нанести сові шкоду по цілі. Сюди увійшли герої сови, що наносять шкоду якраз місячною атакою. Це Тімій, Омодус, Верій, Лодіус, Ценіус, Айрон, Фульвія – це п'ятизіркові, і чотирьохзіркові, і трьохзіркові теж. Тож це, як на мене, хороше покращення для вміння. Далі ще одне не менш хороше покращення отримав бонус костюма героїв зимової сім'ї. Тобто тут потрібен і герой, і костюм на нього, щоб отримати бонус. Отож, бонус був двадцять два відсотки атаки та захисту, двадцять п'ять відсотків життя, а став тридцять п'ять відсотків атаки, життя та захисту. Мана лишилась так і плюс п'ять відсотків. Тож, якщо є костюм на когось з них, там мама півночі, хоч вона вже не дуже грає зараз, але в костюмі все ж міцний герой, Крампус, і ось вже Пенгі з костюмом вийде, то це гарне підсилення. Ну а далі є ще одна хороша новина для тих, хто має костюмовані версії героїв з нерозказаних казок. Тобто це дві сім'ї там є, захисників та жахів. І ось саме вже їх костюми отримають нову пасивку. І це буде резіст до божевілля. Тобто така пасивка, як її мають фавни. Нагадаю, що це резіст до божевілля того, що дають таємні герої. І ще з цим режимом має з'явитися новий вид війни. Тож теж чудова новина, і хто має костюми на цих героїв, зможе протидіяти божевіллю. Ну і самі фавни теж отримали деякі зміни, це новий ефект для бонусу сім'ї, а саме збільшення шкоди проти прислужників. Також це збільшення шкоди, крім фавнів, отримають ще старіші герої, це сім'я лиходіїв, до якої належать такі герої, як Темний Лорд, ось якраз ще й костюм на нього зараз вийшов, Токсикандра, Кристаліс, Астерій і інші, а також чотирьохзіркові та трьохзіркові герої цієї сім'ї. Далі пасивку замінять для героїв сім'ї, представники якої є в другому фестивалі івентів. Це Сірша, Катал, Кейтлін і інші п'ятизіркові і трьох-чотирьохзіркові її представники.
В них було зниження отриманої шкоди від недуга на п'ятдесят відсотків, а тепер буде резіст до вхідної шкоди від ефектів статусу. Не знаю, чи я це правильно переклала, але я так розумію, що суть в тому, що це буде резіст до бафів противника, які збільшують шкоду саме для вміння. А ще таку пасивку отримають такі герої, як Твідлс, Чорний Цезар, Слон-Хранитель та Попелюшка. Це якраз одні з нових героїв, які вийшли теж до події фестиваль івентів. Далі ще є заміна пасивки в нових ніндзя-героїв, тобто тих, що вийшли ось нещодавно. Це Іга, Тора, Чікао, Юмеко, Малум. В них був резіст до негативних ефектів прислужника, а тепер це буде зменшення життя ворожого прислужника, яке він отримує від того, хто прикликає, на п'ятдесят відсотків. Ну і це теж, на мою думку, дуже крута пасивка і трішки підпсує життя в прямому сенсі всім, хто їх прикликає. Адже ворожий прислужник, натикнувшись на таку пасивку, вийде з на п'ятдесят відсотків меншим рівнем життя. А ще цю пасивку отримають герої сім'ї Стікс, це Гіпноз, Немезида, Нікс та інші, і чотирьох-трьохзіркові теж. Декого з цих героїв давали на обмін душ, Немезиду давали, Гіпноза, Танатоса, тож хто забрав, може використовувати проти команд з потужними прислужниками. А тепер залишаються герої місяця, як їх покращили. Навіть не знаю, чи від цих покращень щось дуже зміниться в цих героїв, може хіба костюмована версія все ж буде кращою. А якщо герой просто, без будь-яких підсилень, що зроблять його міцнішим, то тут все печально. Тож давайте дивитися. Тот Амун, старенький гем дві тисячі сімнадцятого року, отримав покращення вміння. Шкода з двохсот вісімдесяти відсотків стала триста десять відсотків, це цілі і ближнім ворогам. І прислужники, яких він ставить, стали замість двадцяти п'яти відсотків ХП тридцять відсотків ХП, і атаки замість п'ятнадцяти відсотків стало двадцять відсотків. Думаю, і так зрозуміло, що з статами рівня івентового чотирьохзіркового героя або і нижче значної шкоди він не зробить. Ну і костюм отримав покращення, шкода з триста відсотків зросла на триста тридцять відсотків, це цілі і ближнім також, а рівень життя та атаки прислужника став двадцять сім відсотків замість двадцяти двох. Не скажу, що в костюмі він здається імбовим героєм, але в принципі вже буде кращим по статах і відповідно вища шкода нанесеться, і прислужники матимуть більше ХП. Далі наступний герой – це Зімкіфа, герой дві тисячі вісімнадцятого року. Підняли рівень шкоди по всіх, це замість ста п'ятдесяти п'яти відсотків сто вісімдесят п'ять відсотків, що все одно мало, хоч і вона швидка. А рівень атаки, який вона дає, став тридцять відсотків замість двадцяти п'яти відсотків.
Я не буду щоразу повторювати за характеристики, бо очевидно, що тут їх теж малий рівень. Далі костюм Зімкіфи, аналогічно зросла шкода з ста вісімдесяти відсотків на двісті десять відсотків. І в костюмованій версії тут ще шкода наноситься за зняті бафи. Зімкіфа ще диспелер, як оригінал, так і костюм. Отож максимальна шкода була до триста шістдесят відсотків, а стала до триста дев'яноста відсотків. Як на мене, костюмований варіант досить непоганий. Найперше, що добре, що диспел відбувається зразу, а не як в безкостюмній версії, в кінці. І ще й можна більше шкоди нанести. Звісно, максимум не завжди буде, адже для цього потрібно дванадцять бафів зняти. Але таке цілком можливо. Тож костюм хороший, і якщо є в наявності, то ще тепер має покращення. Далі Гленда, гем дві тисячі двадцятого року. Їй лише підняли рівень шкоди з двохсот сімдесяти відсотків на триста відсотків. Це цілі і ближнім ворогам. І все. Я не знаю, чи це ще можна назвати ребалансом, що таке триста відсотків для середнього набору. Навіть Тотамун швидкий з таким рівнем. Вона ще додає плюс сорок відсотків до шкоди собі і ближнім союзникам, але знову ж таки додає. Якщо, до прикладу, біля неї стоїть, хай буде той самий Тотамун, то він нанесе не триста десять відсотків, а плюс сорок відсотків, разом триста п'ятдесят відсотків. Гарну команду я зібрала Тотамун і Гленда, але це все приклад, на практиці ця парочка виживатиме на нижчих аренах. Далі Бальбар дві тисячі двадцять першого року. Було триста відсотків шкоди цілі, а стало триста двадцять відсотків. І це середній набір. Я навіть не знаю, це жарт, напевно, такий герой, тільки в якому місці тут сміятися невідомо. Ну хоча б в сплячку всіх ворогів вганяв тоді, а не одного. От чесно, це взагалі відстійне покращення і майже нічого не змінить для героя. Моракс гем дві тисячі двадцять другого року. Шкоду збільшили з чотириста відсотків на чотириста тридцять відсотків, це цілі і незначна ближнім в нього. А зменшення ХП він дає якраз ближнім ворогам. Збільшили з чотириста на шістсот. У мене є це чудо, але я щось його до триста сімдесят прокачала і все, так і лежить. Все, руки не доходять до нього. По герою то я б йому зробила чотириста тридцять відсотків цілі і ближнім ворогам, а не незначну ближнім. І скорочення здоров'я, відповідно, трьом цілям, а не двом. В ідеалі всім. А так то ніби краще, як Бальбар, але все ж недостатньо, щоб бути повноцінним героєм. Ну і Нема залишається, це гем дві тисячі двадцять третього року за листопад, тобто минулорічний. І тут збільшення шкоди з двохсот двадцяти відсотків на двісті п'ятдесят відсотків. Більше нічого не покращували її, крім шкоди вона ще вішає паразитів і не дає поставити таунт. Тож досі може бути корисною, як мінімум на режимах без відхилу та проти таунтів.
Також знову цього разу є пропущений герой, це Нейт, гем дві тисячі дев'ятнадцятого року, їй не покращили нічого, навіть на пару відсотків. Якщо ви граєте Нейт, напишіть, будь ласка, вона настільки крута, що не потрібно її покращувати. Отож, це все по ребалансу на листопад і ще буде ребаланс на грудень в цьому році, де я навіть не можу уявити, яким монстром зроблять Балура. А тоді вже побачимо, як буде йти ребаланс в двадцять п'ятому році, чи знову щомісяця, чи будуть якісь зміни і щось буде по-новому. Тож пишіть, кого маєте і чи став кращим герой. Звісно, оці пасивки і обнови сімей та бонуси з костюмом будуть хорошим доповненням для героїв. А на цьому у мене все. Якщо це відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також написати будь-який коментар в підтримку каналу. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інформацію про різні оновлення в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.